Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста дев'яносто дві тисячі триста вісімдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот десять росіян. Танків ворога знищено шість тисяч триста вісімдесят три штуки, за добу одинадцять. Бойових броньованих машин українські воїни спалили одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць, двадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч чотириста одинадцять штук, за минулі двадцять чотири години – двадцять чотири одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога знищено дев'ятсот вісімдесят штук. Засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася шістсот шістдесят шість одиниць. Одну штуку знищено за добу. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста тридцять дві одиниці, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Один приземлили минулої доби. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч сто дев'яносто одну одиницю, чотирнадцять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу вісімсот вісімдесят штук, тридцять одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять чотири одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч п'ятсот тринадцять штук, двадцять сім за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисячу п'ятсот п'ять штук, за добу вісім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!